Транспортних пригод спонукає нас задуматися над тим, для чого ж дано нам життя і здоров'я, для того, щоб ми себе скалічили, чи набагато швидше відійшли з цього світу, допоки покличе нас Господь. Всі ми знаємо, що приходить пора і такий закон життя, адже ми люди на землі тимчасові, і ми переступаємо поріг вічності. Але ця вічність наступає для когось набагато швидше, а для когось пізніше, так як і закладено самим Богом для кожної людини. Дорожньо-транспортні пригоди. Коли сьогодні ми читаємо пресу або особливо дивимося телевізор і бачимо покалічені машини, це одне. Но коли ми бачимо у тих машинах мертвих людей або людей покалічених, це зовсім інше. В певний час і в дану хвилину воно нас трохи лякає і спонукає до того, що ми задумуємось над тим, як ми їздимо, як ми переходимо дорогу, як ми ведемо себе у цьому відношенні. І тому сьогодні я хотів би усіх вас закликати до того, щоб ми були обережні, щоб ми були уважні, щоб ми були дисципліновані. Це стосується всіх категорій нас з вами, населення нашої області і в цілому.